Всім привітики, рада вітати вас у новому влозі і починаю так неочікувано з трішки мотивації. А чому? Тому що вранці прокинулася, дивилась то одне відео, то друге, але встала з ліжка після того, як подивилася, як інші щось роблять. <laughs> Щось в цьому є, мотивація не просто так називається мотивація, іноді набридає таке, а іноді навпаки ось стимулює зробити красу вдома і навести трішечки порядку, залізти в ті куточки, які вже давно не залазив. <laughs> Ми дітей відправили до бабусі, тому дуже гарна ідея в перший день, коли ти їх кудись відправив, прибрати в квартирі і насолодитися порядком, <laughs> тому що з дітьми то нереально. Вони постійно все ставлять на свої місця, не ті місця, які мама придумала. А ось поки їх немає, можна привести все до ладу. І завжди бути готовим зустрічати нежданих гостей або навіть жданих, все одно все буде в чистоті. І в цьому є якийсь шарм і кайф. <laughs> І в нас є друзі, в яких немає дітей, і вони такі педантичні. І вони питають, як можна звикнути до постійного срача в хаті. Кажу, адаптуєшся, <laughs> до всього адаптуєшся. Наприклад, коли була в нас тільки Настя, то я кожен вечір сортувала і складала іграшки. Мені не було то важко, мені то спокій, насолоду давало. Це не було прям мега фанатично, але я то робила, щоб все було на своїх місцях. Але, звичайно, з появою Жені, особливо коли він вже почав повзати і розкидати іграшки, і твій час ще більше скоротився. Ти розумієш, що це сама безтолкова робота, яка тільки може бути. <laughs> Так, порядок – це класно. Класно його хоча б раз в тиждень наводити, але без фанатизму.
Привіт уже поближче. Я маю закинути ще постіль, ту, що познімала. Якраз поки дітей немає, можна перестирати і поскладати комплекти, тому що я не знаю чому, але вони в мене всі поурозкомплектовувались. <laughs> І я на наше ліжко застелила взагалі комплект, там багато відтінків різних кольорів, але нічого страшного. Перестираю вже всю постіль, вона висохне і потім вже перейдемо знову до комплектів.
Стиралочку я стараюсь вже не перезавантажувати, тому що вона недавно трішки потекла в ділянці резинки. І ми думали, що вона геть зламалася, вже шукали майстра, але зараз важко знайти майстрів.
Чомусь. <laughs> Ну, по понятним причинам. І я потім ризикнула ще раз попробувати постирати. І все вийшло. Тому тут у нас простинь, підодіяльник і одна наволочка. Ну, зараз ще одну наволочку кину, якраз буде один повний комплект. Цю ж наволочку, яка трішки по дорозі загубилася. Так що, да. Тому так, у нас вона взагалі, ця стиралочка вже, їй, по-перше, дуже-дуже багато років. Вона була Сергія ще до нашого знайомства. А по-друге, вона вже періодично, коли да, коли ні, видає дуже дивні скригучі звуки. Але Сергій там вже ніби як знайшов майстра. Тільки я не знаю, коли він ще з ним домовиться на цю всю зустріч, тому що майстер йому говорив, треба раз в 5 років хоча б викликати до стиральної машинки майстра, тому що ніякі оці таблетки не можуть очистити елементи від накипі, як це можна зробити вручну. Тому якось так. Надіємось, бо не хочеться зараз купувати нову пральну машину. <laughs> Взагалі. Ну, звичайно, воно хочеться поміняти на щось новіше, на більш вмістке, бо ця на 6 кілограм, мені здається. І разом з сушкою, ну так, щоб. <laughs> Але не на часі, є інші фінансові затрати на сьогоднішній день, тому трішки згодом. Треба трішечки пригальмувати свої мрії про нову стиралку, тому що ми знаємо, що мрії реалізуються. І в моєму житті дуже часто так, коли така річ якась набридає, ти такий, блін, я б нову купив, але зараз немає можливості. А потім вона ламається. А є такі речі, які ти не можеш не купити, бо без них зараз жити, існувати дуже важко. Тому з мріями треба бути обережними.
Моді, боже, моді. А тут такий гарненький лежить. Виділив собі окреме ліжко. <laughs> Добре. Вообще, не забагато тобі тут місця, ага. Красунчик, ляпотунчик. Мазунчик. Ой, наш. Вже 8 років буде в цьому році. Коте.
Все, на сьогодні вистачить. Зараз мене надовго не вистачає. Ці коробки зробила, столика і лампу. Тапки не робила вже. Дуже така клопітка робота. Але я склала будиночок сам не повністю ще, тому що в нього треба світло провести. Тут взагалі інструкції написано, але я чекаю, поки Сергій це мені зробить. І потім уже тут накрити другий поверх, тут сходи зробити, воно більше тоді вже гарненько стане. Так що, так от, поки що я тут нічого не закріплювала. Не знаю, буду кріпити чи не буду. Можливо, якісь речі буду, якісь не буду. Така симпатична штука виходить. Да. Далі вже лічку на другий поверх і місцина за будиночком. Ця ось парасолька має бути. Стільчики. Так, гарно, гарно. Так, у нас новий день. Почався з походу в магазин. Сергій, до речі, купив ось такі сумки в АТБ. На мега вмісткі, мега вмісткі. Плюс ще й маленькі, мало місця займають, коли спаковані. Там мішечку спеціально. Так, ішла по молоко, бо молока немає вдома. А я хочу кави. <laughs> Тому купила трошечки хліба купила. Такого. Далі з імпульсних покупочок були по знижки ось такі чашечки. Дуже гарні, як на мене. Не знаю, мені вони сподобались. На 270 мл. Отак от. Класні ж. Насті і Жені. Дуже милота. Мені так здалося. <laughs> Милота, милота. Так, далі. Заодно взяла собі вже до сніданку сир, лаваш, вівсянка. Бачила, продають таку, її треба просто запарювати. Як на мене, дуже зручно, плюс дуже корисно. Тому будемо пробувати. І вона 31 гривню коштує, чи що. В общем, дешево і сердито, як то кажуть. Але сьогодні я хочу яєчки поїсти жарені. Молоко, в принципі, за чим я йшла. В гроші зараз воно по знижці по 39 гривень, а не по 51. <laughs> І яйця. Брала великий лоток. Яйця зараз скільки? 70 чимось гривень, цих 15 штук. Ну, типу, не знаю. Ніби вже такі величезні ціни на яйця пройшли, або я вже привикла. Тому буде зараз сніданок.
Мій сніданок зайняв 6 хвилин. Це якщо, як свідчить запис на камері, тому що я без таймлапсу записувала. Це супер крутий рецепт, давно його бачила, тому вже йшла в магазин по молоко, взяла лаваш. До речі, лаваші якісь такі класні. Ось такі, вони невеличкі, і вони тут на зіп застібці. Вообще. Кавказький. Такий преміум. Дуже і дуже класні, я тепер маю фаворита. І, до речі, якщо дивитесь і бачите овочі і такі, ого, ні, ну це дуже кошерно. Я вам хочу сказати, враховуючи, скільки ми вчора в АТБ були, я купила помідорів пів кіла чері, 2 огірка і пекінську капусту. Там мені заважило на 250 гривень. І мені цього їсти вистачить ну, на 2 дні, це точно. Ну, бо дітей немає, я одна, я маю на увазі так. Тобто, ну, помідорки, салат з помідорів і огірків, плюс пекінська капуста. Якщо загалом брати як салат, то на 2 рази вистачить, але якщо я одна, то, типу, я ж не буду їсти величезну таріляку салату. А я до чого веду? Якщо обирати, що купити овочі, наприклад, або якусь булку, або цукерки, або шоколад, який зараз дуже дорого коштує, то, звичайно, краще овочі. Ну, це в мене зараз така мулька, я переключилася знову на здорове харчування, і мені дуже це подобається, я хочу їсти багато овочів. <clears throat> І я насправді думала, що це буде набагато дорожче. Можливо, через те, що ціни на все підросли. І, наприклад, купити щось собі солодке, якісь чіпси, щось таке, типу, по снеків, вийде набагато дорожче, ніж купити собі овочі. Тому це завжди вибір кожного, що купувати. Звичайно, там, якщо ми говоримо про величезну класну тарілку, здорову, там риба і так далі. Я згодна, що правильне харчування – це не саме дешевий варіант харчування.
Але загалом, можливо, хоча б старатися. Я, наприклад, дуже намагаюся вводити овочі в тарілку дітей. У мене ніколи не було такого. Ну, коли сезон є, звичайно, вони є, бо вони самі собою є. А от коли їх немає, щоб я так купувала, ні. Я могла відкрити банку з помідорами, бо взагалі їх не їсти мені не хотілося насправді. То зараз я прям намагаюсь. Звичайно, так як має бути, там пів тарілки їжі, о, каву з вершочком, як я люблю, як Сергій каже. Звичайно, так як має бути по правилу тарілки, там пів тарілки овочів поки що не виходить, бо це дійсно дуже дорого тоді вийде. <laughs> Кожен раз всім насипати по пів тарілки овочів. Але я стараюсь хоча б четвертинку залишити. Тому поставте мені лайк за те, що я намагаюся це робити. <laughs> Все, ладно. Я пішла їсти. Смачного. Ой, клас сніданок. Кайф. Вчора після роботянки зайшла на секонд. Дивіться, яку класну кофтину. Настюхи відірвала. Зі стічом. Зараз все ж модняве зі стічом. Вона, правда, на 7-8 років. <laughs> Але ж це, типу, кофта на замочку, вони, в принципі, такі можуть бути оверсайзні. Так що цей дуже класно. Ще малюнок ідеальний. Я взагалі дуже люблю мультик Ліло і Стіч, тому для мене те, що вони там зараз його перевипускають, ми точно підемо в кіно, якщо все буде добре. Я навіть хочу замовити малим рюкзачки оці зі Стічем. Ну, в общем, люблю цей мультик дійсно з дитинства дуже сильно. І «Корпорацію монстрів» люблю, це мої такі улюблені мультяхи. Тому кофтину взяла. Це був перший день, насправді там були і піжами прикольні. Ну, як прикольні, було багато піжам на Настю. Але вони всі були якісь застірані, вистірані. Ну, в общем, мені вигляд їх не сподобався. Тут, до речі, на кофті тільки є пляма одна. Я зараз в кисневий вкину. Думаю, що все буде відстирається. Окей. І що, мені здається, що секонд подорожав. <laughs> Я вже не знаю, за цю кофту віддала 107 гривень. При тому, що вона не важка, і вона одна, і це перший день. Ну, таке, звісно, але все одно мені просто щось здалося, що дійсно стало дорожче. Не знаю, може, тільки мені так здалося. Ладно, а я ще маю зараз дуже класною роботою займатися, дуже корисною. Маю мої ручки дойти до Настіного альбому. <laughs> Але все по порядку.
Так, у нас уже вечір. Я маю вже складатись спати, але перед цим треба посудомийку загрузити. Уже щодо фото, як їх підбираю, я в наступному влозі все розкажу, тому що я тут сиділа, підбирала, підбирала, потім такі нюанси появилися з розмірами, тому я вже в наступному влозі, думаю, коли вже все пороблю, розповім я вам, як це зручно зробити, продумати, щоб не робити багато лишнього, бо щоб відібрати фотографії в альбом, на це треба дуже і дуже багато часу. <laughs> Прям просто капець сьогодні. Майже цілий день тільки цим і займалась. І то не до кінця. Я дійшла тільки до 3 років Настіних. Там був рік, півтора, два. І все хочеться туди всунути, і щоб гарненько було. В общем, Насті альбом 30 на 30, і я ні разу не жалкую, що ми його такого взяли. Тому що є навіть, ну, мало, але є такі фотографії, які б я ще б і туди поставила, але, ну, немає місця, тому стараєшся вибирати щось основне. Загалом під кінець влогу вирішила вам розказати, чого взагалі дітей немає. То <laughs> діти поїхали до бабусі, не дуже планово. І, бачите, в мене шкіра, про це потім. Не дуже планово, вони захворіли. Настя просто кашляла вологим кашлем, без температури. Жені невеличка температура була, але в нього був такий більш сухий кашель, щось типу, по типу ларинготрахеїта. Але нам якби треба працювати, ну, мені. Тобто Сергій зараз не завжди є в доступі, і дітки на мені, а я коли на роботу, мені треба, в общем, получається, не йти на роботу, бо вони хворіють. Вони дуже активні, бо це, знаєте, така хвороба, коли і в садик не відправиш, бо, типу, кашляє, і вдома сидять, зносять <laughs> всі верхи, тому що, ну, їм, типу, норму, да, вони кашляють, але, типу, в них активна і бурна життєдіяльність. Тому дякувати бабусі і дідусям з Немирова. Вони нас зараз дуже в плані цього виручають, ну, особливо мене. <laughs> Коли ось такі якісь форс-мажорні ситуації трапляються, вони або там, якщо тільки один мені день треба, то вони можуть до нас приїхати на день. А якщо там в них є можливість, то вони, наприклад, забрали на тиждень, і ніби як ведуться переговори <laughs> на ще один тиждень.
Дітям там добре, там багато місця, там свіже повітря, там бабуся смачно готує. <laughs> І немає цих тривог, нема, ну, тривоги є, але мається на увазі, не спускаються вони там як в садочку в сховище, нема цих замінувань, бо, наприклад, сьогодні погода така мрякла, мокрий сніг, ну таке не дуже хороша погода. І, ну, в садочку пишуть майже кожен день замінування, майже кожен день. Добре, що в нас в садочку швидко, в принципі, з цим справляються, в основному це хвилин 30-година. Але, ну, якщо така погода, хоч коли тривога, то вони хоч в сховище спускаються, а коли замінування, то вони просто виходять за межі садочку і на дворі стоять, не під накриттям, не під чим, вони просто там на майданчику. І от коли ось така зибка погода, дощ, мокрий сніг, ну, дитині довго не треба, півгодини, і вона і знову якась болячка. Ну, я загалом почала помічати, що вони хворіть починають, коли це якісь такі часті замінування відбуваються. Хоч я їх не холодно вдягаю і якби сильно не переодягаю, щоб сильно тепло. Ну, буває. Тому я й сама. <laughs> Загалом, я про це. З фотоальбомом вже вам розповім в наступному влозі більш детально, щоб воно було все змістовно. Загалом маю зараз час, так як діти в бабусі, в свої вихідні хочу зробити це, тому що не можна вже закидати, Насті вже 5 років, альбом до 7. <laughs> Треба його зробити, цю красу, і потрішки збираю кошти Жені на 2 роки замовити. І так само, тому що альбоми — це круто. Сергій навіть почав щось розказувати, що він хоче наш альбом. Кажу, ми зараз нікуди не їздимо. Ну, типу, коли ще їздили, да, я там сьогодні, наприклад, півдня заліпала у фотографії старі. Не тільки фотографії, бо я понаходила відео своєї молодості, там, де мені 15 років було, там, де був університет, ще до Сергія. Коротше, це взагалі як інше життя. То, знаєте, коли давно не дивився якісь фотографії, цей жорсткий диск береш, відкриваєш, і таке, як Пандора якась. <laughs> Сидиш, дивишся. Ого, як було тоді. Да. <laughs> Тому через це, мабуть, це так багато часу зайняло, бо насправді я дуже багато часу була в ностальгії, <laughs> а вже коли взяла себе в руки саме за фотографії, то якось воно, ну, не так повільно йде, трошки швидше. Але в будь-якому випадку ви все одно впадете в ностальгію, поки передивитесь всі фотографії, поки, ну, це дуже довгий процес. У мене шкіра, в общем, почала псуватися. Я раніше просто вмивалася і користувалася кремом. А це я купила гель.
Від CeraVe для очищення. Взагалі дивилась там дерматолога одного. Да, треба вранці і ввечері вмиватись, але ну, саме з гелями. Але треба в першу чергу дивитися по своїй шкірі, бо я колись давно теж захоплювала. Ну, я знала, що це треба, і я пробувала. Але мене ще більше починає сипати. Тому я хочу попробувати на лайті поки що. Вранці я просто вмиваюсь і наношу крем. Крем, до речі, в мене гідрогель від L'Oreal. Мені він подобається. І цей. І просто наношу цей крем. А це хочу внести собі цю пінку, щоб воно очищувало мені шкіру від всього такого на ніч. Хоча б так. Подивимось, що з цього вийде. Але взяла. Все, ладно, я себе зараз іду, заставляю посудомийку загружати, бо там уже посуду назбиралося трішки, щоб було чисто і гарно. І буду вкладатись спати. Серіал, до речі, вчора прикольно почали дивитися. День шакала називається. Дуже цікавий. Кому цікаво? Дуже цікавий. <laughs> Ладно, все. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.